Не завертайте в рулет. До речі, його не треба чекати, щоб він пропитався, бо він і так дуже-дуже. Друзі, привіт! Сьогодні все максимально просто. Робимо шоколадний рулет з начинкою, та з якою хочете начинку. Можна з варенням, можна якимось джемом, можна з шоколадом, можна з заварним кремом, сметанним кремом. Розказую вам, як зробити такий рулет. Нам знадобиться 3 стакана, бачите? Дуже все просто. Стакан цукру, стакан борошна і стакан кефіру або кислого молочка. 2 яйця, 4 ложки какао, чайна ложка соди і 4 ложки олії. Ну і сіль за вашим смаком. Беремо яйця і перемішуємо з цукром. Мені не потрібно брати міксер, я це все буду робити звичайним вінчиком. Духовку я вже поставила розігріватись. На верх-низ в мене духовка 180 градусів. 2 яйця. Додаю сюди цукор, прям цілу склянку. Додаю трохи солі. Все це так перемішую. Мішаю я це все недовго, так от, тільки щоб цукор почав розтворятись. І все, цього вже буде досить. Потім додаю кефір, теж всю склянку. Все це перемішую. Так, олія. Олія потрібна десь 3-4 столових ложки.
Олію беріть якусь таку без запаху. У мене така нерафінована. Все це ми перемішуємо. Додаємо стакан борошна, теж висипаю весь. Все, перемішала. Тепер додаю 1 чайну ложку соди. В складі в нас кефір, сода в нас погаситься. Чайна ложка соди. Воно повинно бути ось таке ріденьке. І додаю какао. Какао десь 3 столових ложки. Або 4 ложки, може, чайної. 4 чайні ложки я додала. Ну, з горкою з такою, це десь 3 столових. Такий виражений буде шоколадний смак. Тому я рекомендую зробити сметанковий крем, а можна і звичайне варення. Те, яке ви любите. У мене дуже багато варення, тому я думаю, що буде начинка в мене з варення. Бачите, ось таке гарне тісто. Все, будемо зараз виливати в противень. Беру пергамент, ось так застіляю пергаментом. Так, і буду виливати на противень. Тісто, воно ось таке ріденьке, воно не повинно бути таким густим. Воно підніметься у вас. Я виливаю ось так всередину, і потім воно так розтікається по формі. Звичайно, можна запекти і форму в якусь взяти круглу або квадратну поменше, але ж в нас рулет, тому мені потрібно, щоб тісто було таким прямокутничком. Тому я йому допомагаю прийняти правильну форму. Все, форма така у нас прямокутна. І ставимо, бачите, вже пішли такі бульки, це означає, що сода почала діяти. Зараз корж буде підніматися. Ми духовку не відкриваємо, випікається хвилин 15-20. Перші 15 хвилин точно ми не відкриваємо. Тісто дуже тоненьке, тому воно випікається дуже швидко. Все, закриваємо і 15 хвилин не відкриваємо. У мене пройшло 15 хвилин. Я перевіряю шпажечкою. Бачите, суха. В декількох місцях. Витягую суха, значить він вже готовий. Він дуже м'якенький, але він ще дуже-дуже гарячий. Тому треба, щоб він трохи вистиг. І потім будемо його перемазувати якоюсь начинкою. Я взяла сметану, змішала з цукром. Можна додати загущувач сметани, але в мене його нема, тому буде просто. І в мене ще є ось таке абрикосове варення. Буду змазувати і сметаною, і абрикосовим варенням.
Хай він трошки вистигне, бо дуже гарячий. Змащую корж сметанним кремом, додаю варення і буду це завертати в рулет. Рулет я завернула, але він поламався, <laughs> тому що тісто дуже ніжне. І ну, ось таке блюдо. Я назвала його полено або дрова. <laughs> Але він дуже смачний. Дуже класне тісто. Не завертайте в рулет. Робіть як тортик просто. Просто як тортик. Друзі, він гарний. Він дуже-дуже смачний, прям дуже смачний. Такий шоколадний-шоколадний. Але моя порада – не завертайте його в рулет. Просто ось поріжте як тортик на 4 частини або на 2, перемастіть, і буде дуже вам зручно та легко. Не треба буде, як я, питатись оце його завернути. Ну, я планувала рулет, тому вийшло в мене рулетом. Всім гарного дня, вам трохи позитиву. Ну, буду пробувати. До речі, його не треба чекати, щоб він пропитався, бо він і так дуже-дуже такий вологий. Ось так це виглядає в розрізі.
Але він дуже смачний. Пробуйте. Дякую всім, пока!